Тут, де воно не було нічого, ми все піднімали. Усе домкратами все піднімали, все робили.
Майстер Володимир Близнюк розповідає, третій тиждень його бригада лагодить дах цього будинку. Відновлюють основу покрівлі, знімають пошкоджений шифер та покривають новим.
Як для мене, як я ветеран війни, це для мене, ну, для мене в радість людям допомогти. Я вже мене на війну не беруть, я вже списаний, то мені ну, хочеться людям допомогти хоч чим-то.
Говорить, працюють вп'ятьох.
Після прильоту ми зразу почали все робити. Міська рада виділяє нам шифер, ці всі бруси, ми це все ставимо. Бачите, всі балочки, ми все робимо.
Наталія Симоненко проживає у одній з квартир цієї двоповерхівки. Розповідає, які пошкодження в її оселі.
Наслідки в нас дуже важкі і, і, і незвичайні, тому що все обрушилося, обрушилося все в комнату. Я людина пенсійного віку, і мені це дуже, по-перше, і боляче, і немає в мене таких уже фізичних сил, і немає матеріальних сил, що можна було від- підбудувати це все, що пошкоджили. Це десь приблизно до двадцяти тисяч, тільки на один потолок. Без обоїв, без ніде нічого.
Валентина Коваленко живе поверхом нижче. Каже, у її квартирі вибухова хвиля вибила двері, побила вікна, у ванній кімнаті посипалася плитка та впав бойлер.
Плітка це ж аж туди до а, там взагалі ще відпала, а той, з тої сторони ця стіна геть вивалилася тако. Прийдеться це до половини все знімати. Це ж бойлер ось упав з водою, як воно ще кабінку не побив.
Разом з чоловіком полагодили вікна та вставили двері.
Це вже ж другі купили, позичили в людей гроші, а що ж робити? Нема ж за що. За пенсію я її не куплю. Не знаю, як, чи поможуть нам. Ми сьогодні поїхали туди на базу, це страшні ціни. Ми за свої гроші його не зробимо нічого.
А це будинок місцевої жительки Олени Дудки.
Це ж ось одійшла стіна, і воно з того боку видно, що тут на, на, наскільки одійшла стіна. І оце потолок просів.
Жінка каже, сподівається на компенсацію від держави, адже самотужки відбудувати знищене їй не по кишені.
Наша ракета впала в мене прямо в городі у річки. Отут. То це був сильний поштовх, то стіна одійшла прямо гарно, вони ще не знають точно, ходили вже скільки їх ті комісії, що робити, не, не знають. Обіцяють, якщо це вже в мене всі документи собрали ми, в смислі я вже собрала, вже все, тоді вони рішать, скільки мені дадуть коштів.
Заступник міського голови Богдан Дубовський розповів, загалом комісія зафіксувала пошкодження ста п'ятдесяти семи приватних та двадцяти трьох багатоквартирних будинків. Нині працюють чотири будівельні бригади, які ремонтують покрівлі.
На сьогодні ми відновили шістдесят три покрівлі, це, зокрема, шістдесят приватних будинків і три багатоквартирних будинків, це там, де вже ну, працювали наші бригади. І ще є потреба, зафіксували люди, що їм потрібні бригади близько десь двадцяти-тридцяти домоволодінь.
Інші пошкодження компенсуватимуть за державною програмою «Є відновлення».
Коли людина вже звертається на відшкодування через Дію, то виїжджає інша комісія, яка фіксує ті пошкодження, які були зафіксовані першій комісії, вже нараховує збитки. Робить теж свій відповідний акт, підгружає його, і потім після рішення виконкому ми подаємо на відшкодування державі, і держава відшкодовує ці кошти.
Богдан Дубовський додає, шістсот десять вибитих вікон жителям міста встановлять за кошти доброчинних організацій. Нині триває їх виготовлення. Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.